Путіна вік недовгий, як і інших диктаторів. Такої думки про свого політичного опонента російський опозиціонер, геніальний шахіст Гаррі Каспаров. Сьогодні він приїхав до Києва, аби впродовж двох днів навчати наших бізнесменів стратегії бізнесу. Каспаров – справжній профі у цій справі. Він консультує компанії з мільярдними обігами, зокрема Google, ай бі ем та інші. До того ж, Гаррі п'ятий за рівнем ай к'ю у світі. Тож усе ним сказане викликає неабияку повагу, а у політичній площині ще й ллє бальзам надії на українські душі. На прес-конференції Каспарова побувала наш журналіст Юлія Ментель.
Путін помре в Кремлі. Сьогодні паралельно з промовою російського президента у Києві виступав його політичний опонент Гаррі Каспаров. З дві тисячі десятого року один з найвідоміших шахматистів світу в Україну приїхав вперше. Його прогнози, розуміння стратегії та тактики Росії викликали неабиякий ажіотаж.
Спрогнозувати дії персоналістської диктатури, збудованої на фашистській ідеології, навіть Каспарову складно. Він неодноразово наголошує, Путін багато в чому копіює Гітлера. І це видно по риториці кремлівських аналітиків і медіа.
Сегодня вопрос стоит так. Есть Путин, есть Россия. Нет Путина, нет России.
Каспаров навіть обмовляється про санкції для звичайних росіян. Мовляв, відповідальність за війну в Україні має нести кожен. Він хотів би не мовчазної згоди співвітчизників, а відвертого несприйняття тоталітаризму. Тоді б це було справжнє громадянське суспільство, а не стадо. Опозиціонер сподівається, що справжнього воєнного вторгнення Росія не допустить, бо пам'ять ще береже труни з Афгану. Водночас просить не недооцінювати хворих погроз імперії, наприклад, щодо ядерного вибуху. І ще Каспаров однозначний, що незворотні зміни вже почалися. І, можливо, Україна програє деякі партії, але правильно показує тренд європейські цінності.
Счет важен, конечно, но еще важнее тренд. Вот тренд, на мой взгляд, очевидно, здесь позитивный. Хочется верить, что это успех Украины, прорыв Украины вот на это направление, он в итоге все-таки воздействует позитивно на, на весь русскоязычный мир и все-таки как бы а, закончится военная экспансия Орды на, на запад и начнется культурная экспансия Киевской Руси на восток.
Каспаров вірить, що європейський шлях єдино можливий і для його батьківщини. Анексію Криму називає актом міжнародного бандитизму і передбачає, повернути півострів можна лише з падінням режиму.
Ленинско-сталинский образ, он нам сложился, потому что это, э, это все равно как бы истоки нынешней власти. Ленинские памятники – это вот символ той эпохи, которую, которую Путин считает все-таки была правильной эпохой. И э, Покушение на памятник Ленину – это в какой-то мере покушение на его сегодняшний приоритет на постсоветском пространстве.
Ось чому нинішню політичну систему Росії Каспаров називає метастазами і хоче донести, що самими вітамінами такої хвороби не подужати, але й вірити у міфи довго ніхто не зможе.
Россия же, на самом деле, как политическое образование, крайне рыхлое сегодня. Это и демографические проблемы, это и экономические проблемы. То есть это, это, это миф о сильном государстве.
Юлія Мендель та Юрій Грядовкін. Факти I C T V.